Мультиклапан Atiker використовується для наповнення балону пропаном з механічним відсіканням заправки. Крім того, він сприяє подачі газу в систему газового обладнання. Виробник приладу – відома фірма з Туреччини Atiker Автогаз. Комплектація: мультиклапан газу Atiker 270 мм, котушка 12 вольт, проводка для котушки, болти для кріплення 6 штук, гайка D8 мм, гайка D6 мм, ніпель D6 мм, ніпель D8 мм. Мультиклапан Atiker кріплять до балону за допомогою 6 кріпильних болтів, які є в комплектації. Обладнаний котушкою 12 вольт, яка включає і вимикає подачу газу прямо на виході з балону. Дана функція досить комфортна, тому що дає змогу перемикати газ в авто, не залишаючи салон. Потрібно просто перемкнути вид пального на перемикачі в положення бензин. Додатково це ще сприяє підвищеному рівню безпеки під час застосування, а також в аварійних ситуаціях. На корпусі мультиклапану розташований аварійний клапан. Клапан знижує тиск, якщо агрегат перегрівається або у разі пожежі. Цей клапан запобігає ймовірності вибуху або інших технічних пошкоджень балону, що можуть статися внаслідок перегріву. Atiker мультиклапан 270 на 30 з котушкою монтується на внутрішні тороїдальні балони діаметром 270 мм. Висота поплавка і трубки газу становить 27 см. Є фільтр на забірній трубці. До мультиклапану газ підходить через накидну гайку D8, вхідне різьблення чверть дюйма. Вихід газу зсередини за допомогою звичайної гайки діаметром 6 мм з різьбленням М10 крок 1. Зовні мультиклапану розташований вентиль, за допомогою якого газ можна перекрити вручну.